Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, жмакайте дзвіночок, щоб не пропустити мої відео нові. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами продвигати наш український ютуб. Ви мені допомагаєте покращувати мою українську мову, принаймні я дуже-дуже намагаюся спілкуватися з вами українською мовою. Даруйте, якщо ви чуєте російзмі або суржик. Ось, а я вам розповідаю щось таке цікавеньке з життя в Італії і взагалі про життя. Ви знаєте, я вже, мені здається, шостий раз записую цю підводку під основну тему <laughs> нашого сьогоднішнього відео, тому що я сьогодні спала тільки десь три з половиною години. Це жах якийсь. У мене в Італії такий хронічний недосип. Будь ласка, у мене до вас таке питання. Напишіть мені, будь ласка, скільки вам потрібно, індивідуально вам, годин для того, щоб виспатись, для того, щоб відновитися після хвороби, для того, щоб на ранок почуватися не вареною куркою, а такою розумовою людиною розвинутою, знаєте. Скільки вам потрібно годин сну для того, щоб почуватися бадьорою на ранок, щасливою, щоб сідати за кермо автівки не сонною, а бути сконцентрованою на автостраді. Розумієте, сон – це дуже важливо. Це дуже важливо, а якщо людина ще й хворіє, то це без сна неможливо відновлення організму. І мій онколог, він мені каже, що Маріанна, от я здавала е, тест на гормони, в мене дуже великий, е, як сказати, зміст, викид е, кортизолу, адреналіну, тобто всі гормони стресу. Для цього повинна фізична активність бути висока, ніякої гіподинамії, і для цього повинна добре висипатися. Принаймні, як сказав мій врач, мені потрібно десь вісім-дев'ять годин. вісім-дев'ять годин. Це, я не знаю, це неможливо, тому що в Італії я в середньому сплю чотири-чотири з половиною години. Можете собі таке уявити. Тому зараз в мене язик трішечки заплітається, думки отак плутаються, але я навіть написала конспектик, що я хочу до вас донести, що я хочу вам розповісти, що я хочу вас запитати. Для мене не проблема заснути, не проблема. От люди не можуть там спати. Ні, для мене проблема, що я дуже швидко просинаюся від, від шуму, <laughs> від шуму. Справа в тому, що чоловік моєї маман, він взагалі-то спить десь три-чотири години. Ось так, він не може спати. В нього це не виходить, як він каже. І я вважаю, що це хвороба, це нервова хвороба, тому що він сам по собі такий, така людина дуже нервова, дуже sempre agitata, ну, тобто він завжди на якомусь стресі, він не може спокійно ходити, він завжди бігає. От. Він не може спокійно відкрити е, двері, наприклад. Він завжди отак от виламує цю ручку і з такою силою відкриває двері, що в нас вже всі двері, в них е, виламані ручки, замки. Тобто, я пам'ятаю, коли приїжджала моя дитина, він з такою дур'ю відкривав вхідні двері, що він зламав ключ і зламав замок, і моя дитина була вимушена спати при відкритих дверях, поки, поки нам не починили оцей замок. Він завжди, в Італії це називається troppo rumoroso, тобто він дуже шумний, він дуже гучно говорить, тобто він, він не говорить, він кричить, от кричить. А, щоб він не взяв, щоб він не поклав, це завжди так бум, шух, бум, знаєте, Це, це якийсь тужак, це неможливо. І я взагалі вважаю, що він зупинився у розвитку десь от у трирічному віці, мені здається, ну, може, чотири роки. Тому що дітки вже в три роки, вони дуже багато що розуміють. А до цієї людини не можна нічого донести. Ти не можеш з ним домовитись про щось. Він ніби тобі каже, так, так, гаразд, гаразд, але потім він або все забуває, що йому говорять, або він все рівно робить так, як він хоче. І ось коли він просинається, він себе починає поводити таким чином, ніби всі, от, наприклад, він прокинувся о четвертій ранку, і він починає себе поводити таким чином, ніби всі біля нього вже прокинулись. Всі прокинулись люди, і всі готові отак на нього дивитися, що ти, Стефано, хочеш, що ти хочеш, що ти бажаєш. Він починає вголос розмовляти, він починає а, робити всі ті речі з таким гуркотом, стукотом. Він починає включати телевізор, він починає відкривати двері. А що таке відкрити, наприклад, двері на балкон, який закритий на залізні двері, потім ще на отаку серанту, знаєте, така завіса, яка опускається от на ленті, на отакій стрічці опускається, щоб не було світла. Це такий шум стоїть, я вам не можу передати. І коли я його прошу, що Стефано, мені потрібно спати, ти розумієш, я сплю тільки три години, три години, чотири години. Будь ласка, не шуми. Ні, він цього не розуміє. Далі, якщо ти тільки поворухнулась, він вже вважає, що ти прокинулась, і він починає з тобою розмовляти отак от вголос, нібито зараз не ніч, зараз не сплять всі. От. І це, звичайно, якийсь то жах. Маман на нього зла, маман на нього ругається, свариться з ним через те, тому що він Включає телевізор і, незважає на те, що поруч спить дружина його, він включає телевізор, і маман його виганяє в іншу кімнату. А інша кімната – це кімната, де сплю я. Все. І він починає отут у мене на голові включати телевізор, оцей, починає їсти, а в нього такі, як корнеті, і кожне корнетто в целофановому такому пакетикі. І йому дуже важливо от лопнути цей пакетик так, щоб аж дом дрожав. Розумієте, щоб будинок ходив ходуном. Ну як це так? Він вже прокинувся, а хтось спить. І я вам хочу сказати, що коли я <clears throat> перший раз приїхала в Італію, мені було років тридцять, і я приїхала так, у гості, тому що ну, маман тільки вийшла заміж за цього італійця, і я приїхала в гості, як і перший, як і от теперішній раз, ніхто мене не звав, <laughs> я сама напросилася. Маман, знаєте, що дивитись ту Італію? Італія як Італія, сапог сапогом, ну от, чобіт як чобіт, от. Тому, звичайно, ну, я приїхала там днів на десять, на десять, але витримала днів сім, і я в них спала е, у соджорно, у залі, незважаючи на те, що в них була окрема кімната, але в тій кімнаті було спати не можна, тому що це кімната була, була Стефану, де він робив свої е, такі поділки, поділки він робив. Я потім ще про них розповім, що це за такі огидні <laughs> поділки. Ось. І я спала, значить, у залі. В нього він працював. Звичайно, кожного ранку він їхав на роботу, і він міг поїсти, наприклад, на кухні. Кухня була окрема від залу, де я спала. Ні, він все приносив у зал. І от я не розумію, що у людини в голові, коли отут сплю я, отут моя голова, а отут він чавкає над твоєю головою. І його зовсім це не турбує. Це його зовсім не бентежить. Розумієте? Що тут спить хтось, а, а він от там мам-мам-мам-мам. Зовсім. Там він грюкнув чашкою, там він... Саме жахливо було, коли він відкривав двері вхідні отак навстіж, і там проходили люди, теж їхали на роботу, і всі ці люди, вони бачили мене сплячу. Навіщо це робити? Ти же знаєш, що тут спить людина. Ну швиденько, тобі щось треба, вийшов, зачини за собою двері і розмовляй, стій біля ліфту, і розмовляй з, люд... з людиною. Навіщо при відкритій двері, щоб всі мене бачили, розмовляти? Я, я була в шоці, я була в шоці. І кожного разу, коли я своїй матері кажу: мам, ну так не можна, ну так не можна, вона каже: хм, в тебе і такого немає чоловіка, в тебе і такого. Ось бачиш, який в мене чоловік, в мене є чоловік. В мене мати, вона взагалі, дівчата, така жінка, яка, от в мене було відео, да, яка жінка потрібна італійцю, і ви мені там багато написали, що таких потрібно гнати в шию. А от моя мати, вона така жінка, яка отаких підбере, обдує, обтрусить Одружить на собі, і все. І вона буде нібито зі з галочкою, зі статусом, що вона одружена жінка. Який там чоловік? Це вже інша річ. Це вже друге діло, який це чоловік. Найголовніше, щоб був. Вона така жінка, яка вважає, що якщо тебе б'є чоловік, ти сама того заслужила. Не виводь, не виводь, не буде бити. Якщо тебе гвалтують, винувата сама. Тобто в неї жертва завжди винувата. Аб'юзер, вона його завжди виправдовує. Це теж такий, знаєте, аб'юз, я би сказала, такий прихований, тому що вона бачить, як я страждаю від недосипу, і тим не менш, вона нічого своєму чоловікові не каже. І не тільки не каже, вона його, е, по-російськи це буде поощряє. От як це буде по-українськи, я допом... потім тут підпишу. А, заохочує. Ось, вона його заохочує. Тому що, ну, на жаль, в мене така матір, вона не повинна була мати доньку. Ну, не повинна. Такі мати не повинні мати дітей, а саме доньок, тому що вони заздрять донькам з будь-яких причин, навіть надуманих. Вони обесцінюють доньок. Вони намагаються доньок, знаєте, от я наїлася гімна, і ти їж. У мене досить інший підхід до моєї доньки, але а, зараз не про це, а про сон. Ось мені, щоб відновитися, щоб почувати себе нормальною, розумовою людиною, мені потрібно вісім-дев'ять годин. Дівчата, вісім-дев'ять годин спокійного, глибокого сну а, в холодній кімнаті. Зараз така спека, я зніму окреме відео. Жара, прийшла спека, прийшла зненацька. Як завжди, кожного року зненацька приходить спека з Африки. Італійці до цього не готові, як завжди. Окей, буде окреме відео. Теж є про що розповісти. Так от я швиденько у тридцять років я е, поїхала до України, тому що для мене був просто жах такий, як е, Стефано відноситься отак от, спати не дає, як він відноситься до матері, як до моєї, як він поводить себе на людях. Тобто мені було соромно з ним десь ходити, тому що він чіплявся до всіх дівчат. Якщо вам розповідають дівчата, що італійці, вони такі, вони такі колорозі, тобто такі жаркі хлопці, спекотні хлопці, і саме тому вони кажуть вам «чао, белла». Розумієте, як у тому е, анекдоті, коли у Баби Яги питають, там щось у неї питають: Баба Яга, а як ти там думаєш про це? А вона каже, це я там була Баба Яга на батьківщині, а тут я чао Белла. От якщо вам здається, що це нормально, коли італійські чоловіки вам на вулиці оруть от це чао Белла і все інше, це ненормально. Це ненормально. Вічливі італійці, поважні італійці ніколи не будуть того робити. Це огидно, це мерзотно, це тільки наші жінки, які ще того не знають, вони можуть від цього хихикати по-дурному і щось там відповідати. Але це ненормально. Це такі от старі італійці і дідугани, як оце Стефано, і недорозвинуті молоді, скажімо так, некультурні, які не поважають жінку, вони можуть до вас чіплятися на вулиці і кричати вам «Чао, белла». Це ненормально, дівчата, в Італії. Так от, щодо сну. Коли я приїхала зараз в Італію, тому що все забувається, і відношення до тебе забувається. І коли ти в такому стані, що, знаєте, грошей нема, все життя, отак от йдеш шкереберть, і ти приїжджаєш, ти хочеш щось заробити, а для того, щоб заробляти, для того, щоб вчити італійську мову, потрібно спати, добре висипатися. І а, коли я приїхала вже другий раз, він ще десь чотири роки, він ще ходив на роботу. І на роботу також я вставала о четвертій ранку. І коли я вставала о четвертій ранку, я отак, знаєте, на ципочках, на ципочках, щоб нічого не поворушилося, щоб не е, робити шуму, щоб тихенько е, вийти з дому. І вони мене не бачили. Тобто я десь о п'ятій, з четвертої по п'яту я тут кушала, але в нас дві двері, і вони зачиняються, тому мене не чутно. Ось. Я собі кушала і йшла на роботу о шостій, і приходила додому десь об, о десятій ночі, об одинадцятій ночі, все. І в мене був єдиний вихідний день, це неділя. І я так хотіла спати, мої хороші, я так хотіла спати, що... <laughs> І от в цей свій єдиний день приходив Стефано, який прокинувся вже о четвертій, і о п'ятій він ледве-ледве дотримував там ще годину десь на ліжку поліж-, полежить, бо або увімкне телевізор, там дивиться. Він е, приходив до мене о п'ятій, відкривав оцю серанду, двері на балкон, оце світло в кімнату, і все. І ти прокидаєшся від світла, від шуму, і все. Ти навіть в свій єдиний вихідний день ти не можеш спати. І це було жахливо, тому я приїжджала на Україну, і три-чотири місяці я відсипалася. Я там так відсипалася. Що таке хрущівка? В мене е, квартира у хрущівці – це тонесенькі стіни. Але мене не турбували оці шуми від е, сусідів, тому що це інша квартира, розумієте? І я відсипалася від Італії саме в Україні. От. На жаль, ну там багато мені пишуть, ну якщо тобі так не подобається з ними жити, то ти можеш поїхати назад в Україну, будь ласка, під бомби. Зараз я не кажу про те, що люди зараз, які живуть в Україні, вони зовсім не сплять. Вони там такий же рівень і тривожності, що навіть вони не помічають того рівня. Вони зовсім не сплять, в них повітряна тривога вночі, і отакі бігуни з коридору у кімнату, з кімнати в коридор. Це навіть не обговорюється, але в країні, де не йде війна, і ти все рівно не можеш спати. Коли я приїхала другий раз, чоловік моєї маман, щоб ви розуміли його рівень. Перше, що він мені сказав, щоб я була спокійна, що у моєї матері все добре з кексом. Ну, ви розумієте, про що я кажу, так? Все добре з кексом. Що він її задовільняє, що він все це робить регулярно, і що він так кричить, коли він займається кексом з моєю матір'ю, це він мені розповідає. Він так кричить, він так волає, щоб показати, який він оцей чоловік гарячий. Я це послухала, думаю, ну придурок, ну дебіл, придурок. Ну хто це розповідає доньці про матір. І буквально першої же ночі, і потім це починалося ще, ще, ще. Він, до речі, всі двері отак от розкриває, всі двері розчинені. І коли я захотіла закрити двері, він: ні-ні-ні, в жодному разі двері не зачиняй. Я кажу, я не можу спати, ти дуже робиш шум. Він каже, так я ж гарячий хлопець. Мама, закрий рота йому, закрий рота, що ти таке їй розказуєш? От, вона його сама називає, ну придурок, ну придурок. А потім його ще захищає, ну, тому що ліпше жити з придурком, але бути одруженою. От, і я пам'ятаю, я прокидаюсь ночі від того, що він стогне, кричить, всі двері нараспашку, я не розумію, що відбувається. Знаєте, я прокинулася отак от, місону звив'яти, тобто я прокинулася, воно там виє, як вовк, розумієте? І потім вже зранку я так і не зрозуміла, що то було, а потім вже зранку я у матері питаю, я кажу, слухай, а що то було таке? Стефано так кричав, так кричав. А мати каже, ой, то нічого, то йому щось наснилося. І вже інші ночі, слава тобі, Господи, в них була закрита двері, але він починав кричати ще дужче, для того, щоб навіть через закриті двері я чула, який він отакий самець. Боже, як це гидко, бридко, я вам не можу передати. Я тільки в Італії, знаєте, зрозуміла, що таке біруші. Я ніколи ними не користувалася. Зараз в мене стільки різновидів цих беруш різноманітних. Навіть я вже дивлюсь електронні беруші, які роблять білий шум, але вони роблять шум, але не поглинають шум, який йде зовні. Зараз, слава Богу, він вже старий, і хоча він все рівно, він настільки розумово відсталий, що він мені ниє, що йому не вистачає у житті кексу. Розумієте? Ну як це можна? Ну як це можна? Я вже й з матір'ю говорила, що нехай він від мене відчепиться. Як вона каже, як тебе тут не було, було все гаразд. Звичайно, було все гаразд, тому що, знаєте, вона всім розповідала брехню, як їй тут добре живеться. Це ми, дівчата, з вами хвилиночку вже наговорила багато. Буде друга серія.